Старенький DVD на диску час застиг, там рідні молоді, і ти між них. Ти був таким же, як я, куртка з вирваними замками, ніколи не тримав язика за зубами. Ти ними гриз граніт науки і кефір з батоном, і вулиця навчила тебе жити за простим законом. П'яний, хоч ротом ні росинки, і потім кропивою доля жалилась за вчинки. Як мама плакала, як на оснаді ти купив колонки, та ось із них тобі співає донька. Тато милий мій, завжди молодий, тато милий мій, ти за мене в бій. Тато милий мій, утамуй мій біль, бо на землю хліб, лються сльози сіль. Тато милий мій, тато милий мій, тато милий мій, тато милий мій. Тато, поздоровляю тебе з днем народження, бажаю тобі усього найкращого. Нехай наступні роки й будуть світлими. Нехай у тебе в серці завжди буде мир, любов, тебе оточують гарні та люблячі люди. І нехай мир буде не тільки у серці, а й навкруги.
Пап, привет! С днем рождения! Хочу тебе пожелать, чтобы все твои мечты сбывались, чтобы каждый день был наполнен радостью, мирного неба над <laughs> головой и всего такого. Очень люблю тебя.
Хто ми? Ріка чи береги? Хто ми? Ми друзі, вороги чи незнайомі, близькі або чужі, удвох малюємо по межі червоним. Хто ми? Залежність чи любов? Хто ми? Питаю знов і знову себе, хто ми? Дві віддані душі, дві долі, що йдуть по межі. О, а давай будемо щасливі, а давай цінувати миті, а давай проживати, ніби в останній раз. А давай віддамося диву, а давай вірити, любити, поки ми маємо час. Хто ми? Хвилина або вік, хто ми? Дорога в один бік чи шлях додому? Мовчання або крик, ти злива, а я так і не звик до грому. Хто ми? Нехай покаже час. Шторми вирують поміж нас, а я не втону. Так палко від душі хапаюсь за любов на межі. А давай будемо щасливі, а давай цінувати миті, а давай проживати, ніби в останній раз. А давай віддамося диву, а давай вірити, любити, поки ми маємо час. О, а давай будемо щасливі, а давай цінувати миті, а давай проживати, ніби в останній раз. А давай віддамося диву, а давай вірити, любити, поки ми маємо час.